Атака господарів поля. Лівим краєм прострільна передача. Це Арі Мауро. Пас на партнера. Увійшов у штрафний майданчик. Навіс на дев'ятку. Падає гравець під волочиської команди. Контратака гостей. На ударній позиції Сергій Стень. Маурі. Маура пробиває. Маура і вдало діє Роман Підківка. Ще один удар. Ще одна передача в напрямку Войтіховського. Таки зачепився за м'яч Максим Войтіховський через партнера по команді. Атака через центр. Пробиває! І м'яч. Чурко подає на ближню стійку. Зачепилися харків'яни за м'яч. Знову м'яч у Чурка. Навіс. А тим часом зараз контратака команди з Волочиська. Передача Гаврушка. Господарі поля. М'яч Павлюк робить накидку в напрямку Войтіховського. Ерміра Рашиці. Обігрався з партнером по команді Сергієм Стенем. Знову Рашиця. Простріл і такий удар. Бачимо, технічно грають гравці волочиської команди. Ще один удар від Максима Войтіховського. Тим часом контратака господарів поля. Удар Гаврушка. М'яч в ігрі. Владлен Юрченко. Передача на 19-ку. Рашиця. І зараз бачимо Максим Войтіховський на ударній позиції. Чи буде удар Максима? Пробиває! І рахунок у нашому матчі стає 1-0. Кравець, подача. Капітан вибиває. Роман Білий. Ще один удар!
Владлен Юрченко. Передача на Дмитра Капінуса. Той на свого форварда Владислава Бугая. І дальній удар. Контратака харківської команди. Владлен Юрченко підключає лівого півзахисника своєї команди. Знову Юрченко. Чи буде удар? Поки що й удару немає. Кравець. Передача Кравця на 77-го номера і є удар по воротах. Був В'ячеслав Чурко. І удар по воротах. Правим краєм контратакує, вже можливо навіть сказати, і атакує команда. Навісна передача, але головою було незручно пробивати партнерам по команді. Максим Войтіховський тримає його руками, тримає суперник. Це був капітан Імереко. Удар по воротах! І з лівої ноги пробивав. Андрій Зінь вдало грає, не дозволяє дістатися до м'ячу Владиславу Бугаю. Атака харківської команди продовжується. Бугай падає. Удар по воротах і рахунок у нашому матчі зрівняно 1-1 на останній хвилині основного часу. Гаджиєв навіс. Знову Мба. Бугай пробиває головою. Падають обидва гравці.